Понад 12 тисяч поранених бійців евакуювали госпітальєри з прифронтових у тилові лікарні. Добровольчий медичний батальйон має спеціальний автобус «Австрійка», а екіпажі очікують на виклик цілодобово. Вони складаються з 6 добровольців. Кожен пройшов вишкіл у батальйоні. Наша знімальна група бачила підготовку та саму евакуацію. Подробиці далі.
Екіпаж медичної евакуації госпітальєрів отримав заявку на вивезення поранених бійців. Завантажують речі в спеціальний автобус «Австрійка». Він названий на честь загиблої в аварії бойової медикині Наталії Яцун.
На її честь названа Австрійка, яка займається евакуацією поранених, її розвантаженням шпиталів прифронтових і довозимо поранених в більш уже віддалені міста.
Галина на позивний Руся, старша в екіпажі, сама з Білої Церкви, працює лікаркою в онкодиспансері. До медичного батальйону долучилась в листопаді 24-го.
Для мене особисто це важко пояснити. Для мене особисто це багато. Я не хочу залишати цю війну дітям.
Усього в екіпажі шестеро. Дорогою до прифронтової лікарні готують місця для поранених. Каріока, парамедикиня у цивільному житті, дівчина-дизайнерка у медичному батальйоні серпня 24-го.
Найскладніше це трошки такий режим, тобто самі евакуації вони досить довгі, вони можуть займати від 3 там до 7 годин. Залежно від кількості поранених, це може бути декілька виїздів на день.
Щоб правильно надавати допомогу пораненим під час етапування, пройшла вишкіл.
Якщо в пораненого є видиме протікання, тобто він збільшується пляма крові, тобто ми можемо зробити перев'язки. У нас завжди на борту є медик, знеболення ми даємо, так само там попити, поїсти, просто поговорити, потримати за руку, при потребі додати якийсь препарат, поставити крапельницю, поставити катетери.
При загрузці розподіляється по різних критеріях, там по важкості, по тому, з якого боку у них поранення, для того, щоб було зручніше працювати і там спостерігати за пораненням. На другій позиції це лежачі середньої важкості.
Наталя сьогодні буде відповідальна за пораненими на так званій другій позиції.
У нас є монітори для того, щоб ми спостерігали за життєвими показниками пораненого. На деяких позиціях є, наприклад, он там є інфузомат, на випадок введення деяких препаратів, для яких потрібно введення через інфузомат. Ну і різні, скажімо так, медзасоби.
Готують і препарати для екстрених випадків.
Базовий набір – це ондансетрон, 2 шприци – це від закачування. Ми їдемо в автобусі, щоб не було зайвих проблем, скажімо так. І є так само одне знеболення.
Госпітальєри прибувають до однієї з прифронтових лікарень. Звідси мають забрати більше 20 бійців у тилові заклади.
Шановні, екіпаж автобусу "Австрійка" вас вітає. Ми прямуємо до подальшого місця вашого лікування.
Уже тут, в евакуаційному автобусі, госпітальєри починають огляд пацієнтів.
Я бачу, що вам давали останній раз давно вже знеболення, так? Типу ще в 6 ранку.
Ну да, як вивезли.
Так, ось сюди. Ви, по-моєму, тут їхали, не?
Боєць на псевдосармат поранення отримав на Покровському напрямку. 11 днів із побратимами він був без зв'язку. Штурм окупантів відбили, та ворожий дрон таки поцілив у бліндаж.
Два FPV прилетіло, але не потрапили в бліндаж, поруч лягали. А вранці одна залетіла в бліндаж і маємо те, що маємо.
Андрій за позивним «Грім» 2,5 роки прослужив піхотинцем. Потім освоїв керування безпілотниками. Поранення отримав при виході з позицій на ротацію.
Сьогодні, можна сказати, мене врятував мій побратим, який їхав з правої сторони. Він не вижив.
Андрія евакуювали вранці. Говорити про втрати йому важко. Сам боєць дістав контузію та осколками йому посікло обличчя. Його доправляють до Дніпра.
Перепонка лопнула і око, ну, там чи ожог, чи там осколки. В общем, я поки на нього не бачу. Лікарі кажуть, можливо, буде все добре. Ну, я сподіваюся, бо роботи ще дуже багато.
Збираєтесь назад?
Так, да, обов'язково.
Саме такі незламні духом бійців додають сил і цим дівчатам. Попри все, госпітальєри продовжують робити свій внесок у перемогу і залишатися на варті. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.